Чому ми не бачимо на просторах інтернету професійні машиніми про війну? Банально для того, щоб зацікавити глядача дивитися мінімум хвилин п'ять-десять, потрібно знати, як правильно це все зняти і подати історію. У цьому відео я вам постараюсь пояснити, як не варто робити і як найлегше це все зняти. Більшість новачків мріє про зйомку чогось масштабного з величезним лором, де є купа персонажів, а в історії екшену більше, ніж діалогів, які вони ще мають написати. Для початку постарайтесь зробити референси. Напишіть дуже коротку, але продуману історію, приблизно до десяти хвилин. Можете навіть списати епізод з якоїсь книги. Дайте її прочитати друзям. Якщо вони легко її прочитають до кінця, у вас буде шанс зацікавити глядача. Прислухайтеся до критики, іменно вона покаже, що потрібно прибрати з вашого сценарію. Після сценарію це друга перешкода, через яку більшість забивають на цю ідею. Вам потрібно трішки політати на готових картах, створених професійними білдерами. Їх можна адаптувати під свій сценарій. Це потрібно для того, щоб процес зйомки став легким і щоб ви банально не вигоріли. Якщо сценарій написаний і карта готова, можна приступати до створення збірки для зйомок. У ній мають бути тільки найпотрібніші моди, не додавайте те, що не буде використовуватися в картині. Отже, ви зайшли на карту. Дивимось, що нам потрібно. Блокбастер. Без нього ніяк. Не у всіх є багато друзів, які б могли зайти і побути актором. Replay мод. З ним ви зможете зберегти весь процес зйомок і знімати все коли завгодно. Моди на декор та все, що стосується вашої теми: зброя, предмети, техніка, скіни. Ось, у вас майже все готово. Вам потрібно починати зйомку. І тут біда. Ви розумієте, що моди конфліктують, картинка прісна і все виглядає дуже нудно. Правильно, це останній цвях кришку гробу, який добиває режисера, який захотів зняти щось масштабне. Давайте розберемось. Вам потрібні шейдери і текстурпаки. Вибирайте такі, щоб у вас було як мінімум шістдесят еф пі ес. Це найкомфортніше і мінімально необхідне. Якщо у вас П К слабий, є мод мініма, але вам прийдеться пройти через вогонь і воду, щоб зняти щось адекватно. Прикрасьте декором карту під свій стиль і сюжетну арку. Глядачеві буде цікаво дивитися на деталі. Є офіційний канал цього моду, є плейлист бі бі Академії. За день ви вивчите весь мод від А до Я. Гаразд, ви задаєтесь питанням. Ау, цеглинка, якого милого ти нам мізки пудриш? Ми тут взагалі-то прийшли за відповіддю на питання. Якщо так легко, то де купа відео на Ютубі? Є три причини, які роблять це дуже важкою справою. Творець більшості заливає воду, не використовує сценарні прийоми, які б могли затягти глядача в картину.
Не всі розуміють, як знімати камерою так, щоб глядач не тягнувся до кнопки перемотки або скиду відео. Більшість взагалі знімають від першого лиця. Ми тут летсплей робимо чи film знімаємо? На кадрах ви бачите, як могла б виглядати екшн-сцена в правильних руках. Я місяць вивчав це питання і дійшов висновку, що це дуже важка справа. Є тільки один мод і один шейдер, який може дати найкращі бойові сцени. Але і тут є нюанс. В ем сі Hell більшість техніки не має візуальних ефектів і анімацій. Тільки один шейдер адекватно працює з ними, але він хоче потужну відеокарту для цього. Моя ар ті екс тридцять шістдесят Ti видає в ньому шістдесят еф пі ес, коли в кадрі тільки три одиниці техніки. Ну, і техніка потребує гравців, без цього ніяк. Я назвав причини, чому ми не бачимо бойовиків. Банально, людина вигорає. Процес підготовки складніший за зйомку і монтаж. Можливо, після перегляду відео хтось так і захоче зняти film. І я йому допоміг у цьому, дав фундамент і напрям для тих, хто тільки починає свій шлях, але потенційно вигорить. До зустрічі в наступному відосі. Господі, та який ж я цей кадр хотів там зняти, вже цей сценарій перерив, той сценарій перерив, це повний дурдом.